У мене я колись давно для ефіру змонтувала, але так це і не показала. Є нарізка з каналу «Дождь», яку я зробила, коли я моніторила, що вони там обговорюють про Ахмаддит. в день, коли прилетіло в Ахмаддит. російське, знову ж таки, руське культура з Пушкиним прилетіла. І а, в цей день вони також обговорювали якийсь суд, за яким там когось засудили. І от ви послухайте, як вони це обговорюють. От це в це в принципі це от вища інтелектуальна еліта. Вот вони обговорюють суд. Почему все таки так ця історія? Как вот вс произошло именно так? Как вы думаете? Вина, вина ли это или конкретных людей? Почему судьба оказалась настолько неблагосклонна к жені и к, к світі? Короче, російський суд. В чергове неадекватно засудив когось там за надуманими е, обставинами, за надуманими приводами. Почти судьба так неблагосклонна. Реально? Ну, типа, тому що у вас така структура государства, і відповідь, ну, в принципі, була очікувана. Ну, мені кажется, що тут не столько судьба, сколько закономерный процесс который вообще происходит на наших глазах и системы правосудия в России, и это такой молох и машина, которая перемалывает все на своем пути. Да, ну как бы, слава богу, почав нормально, а потом... Понятно, что еще 40 минут назад, и вот сейчас уже спустя 40 минут, кажется, что это очень странно, но еще 40 минут назад мы надеялись на чудо, что что-то произойдет, что в каком-то моменте этого судебного производства, на каком-то этапе кто-то, судья, не знаю, ну, судья, наверное, поймет, что дело совершенно высосано из пальца, но сразу же после оглашения приговора стало понятно, о чего мы ждали, собственно говоря. Мы думали, что что-то произойдет, и кто-то что-то поймет. Непонятно, конечно, что, почему и что. Но чудо не произошло, и мы такие, да, действительно, а что же мы ожидали? Ничего же и не поменялось. И это, в принципе, знает национальная идея россиян. От этой системы. Мне кажется, что вот этот результат показывает, что э, система правосудия в России сегодня проявила свою совершенно полную беспомощность и отсутствие какого-то сопротивления перед радикализацией вот этой э, репрессивной машины. И главное, что виновата, конечно же, какая-то система правосудия, которая не устояла перед радикализацией репрессивной машины, а мы просто думали, что что-то произойдет и кто-то что-то скажет. Ну, вот, это самом справде про очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской демократической России, и говорить об этом важно уже сегодня. Вот Андрей сказал о том, что э, очень неправильный, я согласен с этим, да, просто сидеть и ждать, потому что э, вот как я уже сказал, я по образованию историк, и у нас есть такая особенность в российской истории: у нас все крупные политические изменения наступают вот так, мгновенно, резко и неожиданно, когда никто этого не ждет. И царская империя в начале 20 века, и советский режим в конце 20 века рухнули за три дня. Это не фигура речи, это в прямом смысле слова. В марте 17 и августе 91 -го года. Три дня. Я вам абсолютно точно говорю, никто из нас не знает, когда это случится, но я вам абсолютно точно говорю, что в следующий раз будет так же. И крупные политические изменения в нашей стране наступят резко, внезапно и неожиданно. Да, но мы ничего делать не будем. Мы будем говорить, что Европа должна снять санкции. Мы не будем говорить ничего про державу. Должны европейцы. Потому что все вокруг плохие. А мы жертвы. А мы жертвы. Ну и, конечно же, главное прекратить боевые действия. Для этого Украина должна сесть за стол переговоров. Вся пресс-конференция завершится просто феноменально. Сдвинуть ситуацию с мертвой точки может только урегулирования военного конфликта в Украине. Для того, чтобы люди начали выходить на свободу массово, должна закончиться война в Украине. Поэтому главное наше требование, я не знаю, какое из них главнее, но это важнейшее требование, это прекращение преступной, агрессивной войны в Украине. Войны, которая наносит огромный ущерб нашему соседнему государству, которое принесла кровь, разрушение, смерть в Украину, но которая одновременно уничтожает и нашу страну, уничтожает людей отправляет за решетку огромное количество невиновных. Должна закончиться война. И в рамках мирного урегулирования одним из ключевых вопросов после очевидных вопросов, связанных с вопросами мира, должны быть вопросы свободы людей, которые сидят ни за что, которые сидят за свои взгляды, которые сидят за слова, которые сидят за требования прекратить войну. Пороблено. Пороблено. Он говорит, что найголовніше это звільнити тех, Кого посадили за те, щоб припинили війну. Тобто, не найголовніше, ну, типа, він все одно виставляє, що головне звільнити людей, дати свободу. Чувак, ну ти звільнила, воно ну теж свободи немає. Взагалі, от вас звільнили, свободи немає. Вас, навіть, якщо на свободі протримати руками немає її і не було. Це ж не про свободу. Ви не знаєте, що таке свобода. І це так прямо. І це так прямо. Знаєте, рекомендую вам перечитати це інтерв'ю Шухевича, тому що я зараз зацитую звідти слова, які, в принципі, ну, які, в принципі, відповідають тому, про що я сьогодні розповідала. Нічого нового ми сьогодні не побачила. Під час ув'язнення я сидів з російськими демократами, розповідає Юрій Шухевич. І так би мовити, з опозицією сидів Шухевич. І вони казали, що співчувають нам, що мають бути українська пісня, борщ, вареники. А коли доходило до нашої незалежності, то вже ні-ні ні. Того не можна було. Їх влаштовувала контрольована українськість, така собі резервація. Вареники, борщ, український гупак. Але без держави як такої. Також вони по іншому розуміють державну владу і готові стерпити все. Да, я знаю, нехорошо, але це правительство. Куди дінешся? Звикли бути рабами. І от головне, щоб людей перестали сажати за їх виступлення проти війни. в том, чтобы россия и украина сели за стол переговоров я считаю что конечно отсадить за стол переговоров я понимаю папа конечно раздражение со стороны украинцев когда вопрос таким образом ставится но как вы совершенно справедливо отметили ситуация зашла в тупик и Причем тупик кровавый, гибнут люди с обеих сторон. И я вот имею свидетельство буквально из первых рук, потому что спецназовцы ФСБ, которые нас сконвоировали, были достаточно общительными и рассказывали о своих командировках, рассказывали про огромные жертвы, которые были в как бы, буквально и глазах при наступлении на Харьков там, и так далее. Про, про, про Запорожское направление рассказывали довольно подробно. И каждый день войны. Это новые жертвы. При том, что нет никакого продвижения, очевидно, что в этой ситуации нет э, военного решения. Проблемы нет ни у одной, ни у другой страны. Короче, вот они мені розказували. вы, ВД, жахливо. Чу... вы, вы чули, під час пресс-конференции то, что Россия жахлив... Не, вы чули, что это не мы. Это это, это как... Это все Путин. Ну, тут. Тобто... Він використовує це як важель, що йому там розказали, що стока потері і все таке. Но на прес-конференції не йде мова про те, що Росія веде безмістовну війну. Вона має вивезти свої війська, вона зайшла на, суверен... на територію суверенної держави, вона окупувала її землю, Росія має вийти К хуям! Ні, Україна і Росія повинні сісти за стол переговорів. Тому що треба договоритися. Тому що якщо вже гвалтівник заліз на жінку, то ну, треба договоритися, вона йому цепочку колечки віддасть, або може назад відвоювати. Треба сісти за стол переговорів і поторгуватися. Садиться за стол переговорів – это що значить? Это значить признать то, що эти території... и Крым, и Донбасс, и частично оккупированные Запорожье, Херсонская область, их в обозримом будущем не вернуть? Что значит стол переговоров? Стол переговоров — это значит прекращение боевых действий. Стол переговоров — это значит обсуждение точек зрения, которые противоборствуют сейчас на поле боя. Я понимаю прекрасно, что Украина не признает отчуждение своих территорий, но мне кажется, если будет объявлен режим переговоров, режим прекращения, прекращения огня, это все равно лучше, чем война. Потому что, по крайней мере, перестанут гибнуть люди в абсолютно бессмысленных этих мясных штурмах, без какого-либо В ту или в другую сторону. Надо сесть для того, чтобы обсуждать точки зрения, которые сейчас на этом. Какие точки зрения? Україна суверенна держава, Росія сюди прийшла зі своїми військами. Ми будемо обсуждати точку зрения, що Україні не подобається, коли території її хочуть захопити. Давайте пообсуждаємо точки зрения, говорить Яшин. Вот, вот це нам пропонують опозицію. Це нам пропонують на заміну Путіна. Вот, вот, вот это. Вот. Я понимаю аргумент України в том, що пауза. С помощью переговоров даст Путину возможность подготовиться к новой войне. Но я просто хочу напомнить, что Минские соглашения дали Украине возможность точно так же подготовиться к войне. И надо сказать, что за те 8 лет, которые на Украине появились благодаря Минским соглашениям, за эти 8 лет Украина создала армию, которая, в общем, сейчас сдерживает путинское наступление. Поэтому пауза она дает. Передишку для обеих сторон. Но самое главное, что любые переговори подразумевают прекращение кровопроліття. Сейчас, мне мені главное, о чим треба говорить, це прекращення кровопроліття. Да ладно. Це прекращение кровопроліття. Ну, типа, я розумію, що якби Україна зайшла на російські землі. І почала війну, і ми тоді йдемо на якісь переговори. Але які які точки зрення? Про що говорить Яшин? Про які точки Які зрія? Блядь, це наша земля. Ми не хочемо тут бачити росіян, ми хочемо їх бачити максимум під землею. Під землею. Все. І росіяни. А ми хочемо бути на землі. Давайте обсудимо ту точку зріння. І Яшин у нас політик, опозиціонер, Впереді. Ленін такий молодої і, ю... і, і юний октябрь в Я розумію роздратування українців, говорить Яшин. Ні, ти не розумієш роздратування українців. Ми нажахані тим рівнем деградації, яке демонструє та верства російського суспільства, яка претендує на розвиненість. Тому що ви недорозвинені. Це недорозвиненість. Вся ця прес-конференція це недорозвиненість. Це просто інтелектуальна, моральна, соціальна деградація найвищого ступеню. Це свідчення того, що ніякий позитивний образ після Путінської Росії, ніякий позитивний образ після Путінської Росії неможливий взагалі. Тому що хто його буде будувати? Ви, які про війну говорите, бойові дії, і треба обсудити точки зріння, які там на полі. А що непонятно які точки зріння? Коли окуповано Крим, окуповано українські землі, непонятно, які точки зріння, вам треба це обсудити? і Україні треба сідати за стіл переговорів. Ну, але насправді я не проводила вже, не робила для вас вибірку аналітики з приводу того, наскільки багато людей чиї точки зору мені є цікавою, були нажахані деградацією цих персонажів і дегр... нажахані деградацією цих персонажів і тим, що вони настільки показують цю свою деградацію. Тож, друзі, просто хотілося побомбити, показати вам, що таке, як вмирає ця псевдоімперія, кончена, і що вже нічого не стане на заваді. Там немає нікому будувати цю імперію. Їм навіть вже методички нормальні не пишуть. Це реально, це вже навіть не Герасім, і не Гумберт Гумберт, і не Роскольников прийшли на прес-конференцію. Це три муму прийшло. Три муму, які готові обсудити якісь -то точки зріння, але головне зніміть санкції і нужне прикрашення огня. Прекраті огонь і зніміть санкції, для того, щоб русські повірили в те, що ви не враги, що і Запад не враг, і що Україна не враг. Щоб Запад не враг снимите санкції, що Україна не враг, прекратите огонь. Щоб ви нормально повірили, що ви нам не враги і добили вас. Ось вот така от хуйня малята.